Ми зараз сидимо у художній майстерні, яка прямо причетна була до всіх подій дев'яностого року, тому що свого роду був у ній штаб районної організації руху, тут зберігалися документи, тут зберігалася велика кількість друкованих матеріалів, листівок і тому подібних речей. Тут ми збиралися, обговорювали важливі наші справи, і звідсіля розходилося, ну, великою кількістю вся наша інформація. Районна організація руху створилася на базі меморіалу. Війшло в нього небагато людей, це було близько десятка чоловік. Микола Цип, Фелікс В'язовський, Петро Овчар, Mikola Lyssenko, ну і деякий ряд інших людей. Організація була дуже невеличка, але все-таки вплив її був дуже помітний. Ми брали практично майже у всіх акціях руху, руху нашу приймали участь і, як кажуть, без нас ніде не освячувалося. В ті роки я вів літопис Чорнухинського руху. Почався він в дев'яностому році на початку вестися і закінчився в кінці липня дев'яносто першого року. Листаючи його, я згадую, скільки ми багато роботи провели тоді в той час і як багато було потрачено часу, зусиль для того, щоб підготувати наш народ до референдуму, для того, щоб він проголосував за вільну і незалежну Україну. В той час видавалася газета «Слово і честь». Дуже непроста її історія її створення. Це було напівпідпільне видання, яке друкувалося в Києві перші номери, потім перед Ге Ка Че Пе в Тернополі вийшло декілька номерів. І вплив її в ті часи був досить помітний. Наприклад, коли ми проводили акцію «Ланцюг», ну, від Львова до Києва, от, і я в ній був, приймав участь, то це такі незабутні враження, що його одним рядком не розкажеш. Або, або, наприклад, Розкажу про те, як проні-, проніс цей перший раз прапор.
М. Мгм.
Щас я тільки на-, згадаю чуть-чуть. Згадую я, коли ми пронесли перший раз були синьо-жовтий прапор в Чорнухах. Перед травневою демонстрацією появилась у нас така ідея. Ініціатором був Микола Циб. Довго ми обговорювали це, і думки були дуже неоднозначні, тому що на той час ще тільки в Києві появлялися спроби <clears throat> пронести прапор, закінчувались вони по-різному, були і побої, і арешти, і так далі. А тут в Чорнухах, в глухому провінційному містечку, задумали ми зробити таку справу. Скажу прямо, що я боявся цього. Я боявся, що у нас може бути зрив, що ми можемо, ну, скажімо так, мати непередбачені наслідки з цього. Микола ж Циб вперто стояв на своєму і сказав, що ні, я буду нести. Останнє наше засідання було на квартирі у Щапівського Володимира Павловича, де в кінці кінців було вирішено, да, прапор буде пронесений. Ще ж була і така проблема, а як його технічно цю справу зробити? Значить, прапор ми пошили самі. Микола Циб приніс його в Держстрах, де він працював у приміщенні райкому партії, заховав його там за шафою. І потім наступає перше травня. Стоїть колона, велика колона офіційної демонстрації, яка розтягнулася від школи і через всю центральну вулицю Чорнух. Ждуть десяти годин, десять годин колона повинна рухатися до стадіону. Міліція, як завжди, була настроєна упереджено в якійсь мірі до рухівської організації. Весь час якісь були такі, скажімо, Ну, спроби узнати, там, вияснити, що ми плануємо і тому подібне. І от стою я поряд з цією демонстрацією і підходжу, і бачу, стоїть два міліціонери. Один з них Оленіч, другого вже не пам'ятаю. Добрий день, добрий день. Як справи? Кажу, нормальна справа. Кажу, зараз будемо прапор синьо-жовтий виносить. Як? Відкіля? Та ви що? Кажу, як відкіля? Кажу, з райкому партії. Та ти що, а що ж нам робить? Кажу, а що вам робить? Нічого, охоронять. Ну, я казав, знаю, що вже буквально через дві хвилини Микола появиться. І вже вони нічого не встигнуть зробити. І дійсно, ще хвилина проходить, і із чорного входу райкому партії виходить Микола з прапором і прямує до колони, де стоїть його організація. Ну, от Маяковського є слова, вдруг будто ожогом рот скривило господину. Це приблизно була така ситуація. Стоять на порозі райкому партії все керівництво району, перший секретар, другий і так далі, якісь представники з Полтави і так далі. І тут із-за рогу райкому партії появляється прапороносець з жовто-блакитним прапором. Вся колона, яка шуміла там і так далі, все стихло. Яка була напруга у Миколи, можна передати тим, тільки коли він прийшов вже після демонстрації до Ущепівського, то він упав на диван і всі його сили вже вичерпалися через те, що така була нервова напруга, що важко йому було це перенести. Я і Фелікс П'язовський були, наша роль була оберігати його і підстраховувати. Як тільки він став в колону, ми з двох сторін цієї колони підійшли і спостерігали, щоб не відбулося якихось провокацій. Тому що наші пенсіонерки дуже активні такі були, які могли встроїти там дебош і так далі. Колона, да, ще був такий момент. Та організація, в якій він працював, Держстрах, сприйняла це теж неоднозначно. Коли він підійшов і став поряд з ними, дехто почав, почав казати, що ти тут став з цим прапором, іди відціля. В цей час колона починає рухатися. І люди відходять, їхня організація стоїть. І тут одна з дівчат каже, дівчата, та пішліть, вся Україна під ними ходить, чого ми будемо боятися його? І йдуть вони в колоні. Потім, вже коли проходили понад трибунами, І треба було пройти понад трибунами. Раніше була такий, така традиція, що народні маси проходять понад трибуною, як понад мавзолеєм, кричать з трибуни «Хай живе радянський спорт», всі кричать «Ура» і тому подібне. І тут мимо цієї трибуни, попід самим носом у першого секретаря проносять синьо-жовтий прапор. Він це безпорадно мовчки спостерігає. І так ми зробили тоді таку акцію, яка називалась провокацією. Потім багато ще було подій. Ми були досить наполегливі і активні, може навіть нахальні. Згадую я і коли ми піднімали прапор на тому самому райкому партії. Це було на другий день після підняття прапора над Верховною Радою в Києві. На той же день ми принесли заяву голові райвиконкому, що ми встановлюємо прапор над, над приміщенням райвиконкому. Всі були досить шоковані цим, порозбігалися. Залишився тільки один апостол Борис Васильович, який все-таки вирішив бути присутнім, незважаючи ні на що. На другий день ми дали оголошення, скликали людей, домовилися з священником про освячення прапора і, здається, на чотири години зібралася невеличка порівняно група людей, десь, мабуть, до ста чоловік. Ми цей прапор освятили і в урочистій обстановці вивісили над приміщенням райкому партії. Потім пізніше цей прапор зірвали, викинули були, але знову ж ми його встановили. І тільки, мабуть, через тиждень зібралася сесія районної ради і винесли питання про підняття синьо-жовтого прапора. Сесія прийняла рішення зняти його. Підняття названо було незаконним, хоча фактично воно дійсно ніякого закону такого ще не було. От, але резонанс був величезний. І ті дні були якимись дійсно, ну, не знаю, революційними, чи як їх назвати. Але коли все було на такому ентузіазмі, ніхто нікого не заставляв, всі з півслова розуміли, що роблять потрібну справу, коли, ну, дійсно відчувалось прагнення отримати, здобути вільну Україну.
Тут дуже багато написано про наші справи і про участь у виборах до Верховної Ради. Кандидат наш був від руху Овчар Петро Петрович. Пам'ятаю я і освячення кургану скорботи під Лубнами біля Могарського монастиря. Землю з Чорнух ми теж туди положили в той курган. Були ми там із Цибом і Петром Овчаром. Слухали Леоніда Кравчука, от, Бориса Олійника, одного із засновників руху, так скажемо, на той час. Ну, потім життя повернулось по-другому, і він зробив інший вибір. Ще хотів би згадати таку дуже цікаву історію, зв'язану з Січчю. Це тут сьомий номер. Не пам'ятаю я вже, який це був номер Січі, але коли напередодні Ге Ка Че Пе появились труднощі в Києві з друкуванням цих газет, коли нам відмовили, сказали, що ні, ми не хочемо з цим зв'язуватися через те, що це дуже небезпечно. Коли до того ми робили її в Києві і забирали на вулиці Саксаганського з підвалу, трохи ще дотримуючись конспірації, не знаю, чи це дійсно потрібно, чи начитавшись подібних якихось книг і журналів, і статей. Для того, щоб наступний номер вийшов, треба було їхати до Тернополя, де ми домовились про його друкування. І от я, який взявся доставити туди макет, і представник з Миргорода Людмила Розсоха з газетою «Майдан», їдемо у поїзді на Тернопіль. Доїжджаємо ми десь там уже, мабуть, кілометрів двісті залишилось до Тернополя. І от така цікава ситуація. В цьому поїзді, який, як звичайний пасажирський поїзд, нема ніяких там особливих якихось там умов, включається радіо і починають передавати повідомлення з Москви про створення, ну, скажімо, Ге Ка Че Пе скорочено.
про введення військового положення і тому подібні речі. Дуже непросто нам було це все слухати, і ми зразу відчули, що починається якась нова ера в історії Радянського Союзу. І нам під час цієї нової ери і при цій новій владі, мабуть, буде не дуже нездобрувати. Задумалися ми з нею, і десь, мабуть, з півгодини ми мовчали. Потім кажу, ну що ж будемо робити? Каже, не знаю. А ми їдемо і думаємо, вдома залишилися сім'ї, діти. І хто знає, поки ми приїдемо, що там буде в тому Тернополі. Тому що відчували вже, що воно доходить до точки кипіння, і терпіння теж у влади не безкінечне. Сам собі думаю, ну прийдемо в Тернопіль. Дома мене немає, якщо й шукатимуть, то не знайдуть перший, перший час. В ліси до партизанів, ніби так наївно і смішно, які б можуть бути партизани в наш час. Хоча це зараз уже Чечня показала, що партизани можуть бути в будь-який час і боротися з ними не так просто. Одним словом, вирішили ми, що буде, те й буде, а нам своє робить. Кажу, знаєш що? Все одно вже, кажу, нам не простять, що ми зробили. І виходу нам нема. Давай до кінця, там що буде, те й буде. Сіли ми писати передову статтю, змінили той макет, написали передові статті нові. Приїжджаємо ми в Тернопіль, десь, мабуть, в сім годин приходимо до управи руху, там вже бачимо людей, натовп, машини під'їжджають, від'їжджають, відбувається якась, так скажемо, в нашому уявленні евакуація. Не змогли ми достукатися ні до кого, тому що йшло засідання. І тільки чуємо, в Прибалтиці вводять танки, в Москві танки і так далі. От мені запам'ятався цей момент, коли в цьому поїзді ми почули звернення Янаєва. Як було його дуже, скажімо так, непросто слухати і відчувати, що тебе жде завтра. В кінці кінців цей макет ми здали, набрали листівки, які там були, звернення Єльцина.
к російському народу, мабуть, так він тоді вже називався, не совєтський. І поїхали назад. Ну, поки ми їхали, то вже пройшло дві доби, і вже відбувся якийсь там здвиг в Москві. І коли ми приїхали і побачили, що тут ще ніхто нічого ніби і не знає, і не робить, то ми негайно ж почали обклеювати тими листівками всі телефонні стовпи і роздавати їх направо і наліво. Я набрався наглості, приніс ці листівки голові райвиконкому, який мені каже, ти що, здурів, чи що ти не бачиш, що робиться? Перестань зараз, ти ж ти бачиш, що робиться? Кажу, а що робиться? Кажу, мені доручили, кажу, моя організація. І, ну, одним словом, так воно було. Ну, а закінчилося, то всі знають як. Закінчилось проголошенням незалежності, здобуттям волі, яку, на жаль, ми не змогли використати во благо, чи, ну, в такому плані. Зараз тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Події, про які я розповідаю, були сім років назад. Можливо, це і рано ми почали спогади ці записувати, розказувати і так далі. Але я думаю, що ще Україна не стала кріпко на ноги, ніхто не знає, що нас завтра жде. І тому, виходячи з того, що все може бути, то хай воно буде, хай воно буде записано, ці всі події. І якщо, не дай Бог, Україна втратить свою незалежність, то колись хтось подивиться ці записи, згадає, що історія боротьби України за свою незалежність йшла століттями, і естафету передавали від одних поколінь до других, від Петлюри до Бандери, від Бандери до Народного руху, і ніхто ще не знає, хто буде завтра, і яка їхня буде доля. І треба, щоб і в Чорнухах люди знали, що на початку століття була, був загін Греся, який виступав за незалежну Україну, що в кін... на початку дев'яностих була організація Народного руху, яка незбройним шляхом на той час, а іншими методами теж боролася за ту ж саму справу. І ніхто не знає, що нас завтра жде, і ще життя покаже, що, можливо, Прийдеться ставати на захист із зброєю в руках. Але сама більша проблема в тому, що чи, ста, чи захоче хто захищати державу, яка на сьогоднішній день, на жаль, багатьох оставила в біді, обездолила, скажімо прямо. Ну, це вже тема іншої розмови. Це. Ну, це то і є номер, з яким ми їздили в Тернопіль. Стаття про вірних ленінців. Циб, Лисенко, В'язовський. Ланцюг, присвячений Полтавській битві, на якій приїжджали депутати Лук'яненко, Олесь Шевченко. Так далі. Запоріжжя, свято козацької слави. Освячення кургану в Лубнах.
Микола Циб.
Демонстрації вперше за десятки років несе жовто-блакитний прапор. Трагічна і безглузда смерть вирвала Миколу Циба з нашого життя. Ви бачите на фотографії похоронну процесію, на яку зібралися сотні чорнушан, кизлівчан і